У яскравому небі туман, у гарячому пеклі холод, і зірка в небі одна, а інших немає поряд, і я бачу, що небо горить, і ноги тремтять і мліють, і серце від болю щемить, а голос сказати не сміє. Про те, що у небі вогонь. Підносить все вище язик, і серце моє холоне від того, що бачить не звикла, бо тут у земному раї злостиво химера стогне І здіймається над небокраєм ракетами, чорними бомбами. Сьогодні вже мрієм не місце, змішалася кров. Із росою на розі упертого місяця Змагається нечисть з красою.